Це послання знайде не кожного, а тільки того, хто відчуває всередині: я вже не той, ким був учора, і хочу знати, ким стаю. Ці три карти не про майбутнє на папері, а про те, що вже народжується всередині тебе. Сядь зручно, зроби вдих, подумай про себе нового чи нову і дозволь відчути, що зараз говорить твоя душа. І навіть якщо здається, що ти зупинився, зупинилась чи вагаєшся, пам'ятай, кожен крок, навіть усвідомлення себе, вже рухає вперед. Перша карта – сови. Ця карта про внутрішню розмову. Не з людьми, не з минулим, а з собою справжнім, справжньою. Нова твоя версія з'являється там, де ти дозволяєш собі чути, що для мене важливо, що я хочу, що мені вже не підходить. Це ще й про спостереження, дивись ширше, ніж просто на сьогодні. Питай себе, що мені підказує досвід, чи це моя думка, чи нав'язана кимось. Іноді сови нагадують, мовчання – це теж відповідь. Не треба кричати, щоб зрозуміти себе. Достатньо слухати. Твоя мудрість уже є. Вона не у словах, а у відчуттях, що приходять у тиші. І варто довіритися цим тихим знакам. Друга карта – гора. Гора не для того, щоб зупиняти, вона для того, щоб показати. Ти можеш більше, ніж думаєш. Крок за кроком, і ти вже вище, ніж вчора. Це може бути період випробувань, але не кара. Це школа внутрішньої витримки, рішучості, вміння сказати собі «я не здаюсь». Іноді ми боїмося самої думки про підйом, але коли починаємо йти, бачимо, дорога не така вже й страшна, і кожна маленька перемога робить тебе сильнішим, сильнішою. Третя карта – серце. Це не просто про романтику, це про теплоту, про вибір бути живим, живою навіть після поразок, про те, щоб не закриватись, навіть якщо було боляче. Серце – це твій вогонь. Ти можеш обпалитись, але без нього все блякне. Це про сміливість відчувати і віддавати тепло світу. Навіть якщо раніше ти будував, будувала стіни, нова версія тебе вже не хоче жити за ними, бо серце прагне ділитись добром, посмішкою, словом, що підтримає іншого. І твоє серце знає шлях, навіть якщо розум сумнівається. Тому дозволь собі відчути, чого ти насправді хочеш. Це послання для того тебе, хто вже народжується всередині. Якщо воно відгукнулося, залиш в коментарях серце. Підпишись, щоб ми могли йти далі цим шляхом разом. І пам'ятай, нова версія тебе не десь у майбутньому, вона починається просто зараз.